Сьогоднішнє послання для тебе. Ой, ти є жінка, яка має багато можливостей, яка м, сильна, перспективна. Тут йде мова про жінку, яка має дар, жінку, яка бачить набагато більше, чим бачать інші люди. Яке послання для цієї жінки хоче передати Всесвіт? Всесвіт каже: не переживай, всі труднощі, які зараз є в твоєму житті, вони є для того, щоб відкрити твій дар, яснобачення, яснознання, аби ти відкрила себе, відкрила в собі верховну жрицю. І зараз ти проходиш важкі випробування, які, які тебе закаляють, які тобі дають можливість розкрити себе і розкрити в собі цей дар. І не переживай, в твоєму житті все буде по справедливості. Пройшовши всі ці випробування, ти зрозумієш, для чого вони були тобі дані, і що все насправді в цьому світі відбувається правильно. Так, це тебе чекає скоро прорив, де ти вийдеш у верховну жрицю, де ти розкриєш в собі свій дар, який є в тебе ще від народження. І коли ти би жила в достатку, в фінансовому благополуччі, ти б ніколи не відкрила в собі цей дар. Так що послання для тебе: не панікуй і не переживай через своє фінансове становище, через свої проблеми і негаразди. Скоро ти знайдеш з них вихід, і це допоможе відкрити тобі твій дар, і ти будеш переможець в цій ситуації. Це насправді допоможе тобі відкрити твою інтуїцію, твої відчуття, і це буде перемога для тебе. От так. Прийде час, і ти ще будеш кайфувати від свого стану і від того, що з тобою відбувається в житті.